While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply choosing God's way.
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
Choosing
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
love is
Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
Today on the Believer's Voice of Victory, join Kelly Copeland as she leads us
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Келлі Коупленд, яка досліджує, як бути слухняними Божим вказівкам для вашого життя, зберігати ваші очі на Ісусі і увійти в те призначення, яке Він запланував для вас. А ось і Келлі Коупленд.
Hello, I'm Kelly Copeland, and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast today.
Вітаю, мене звати Келлі Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm so glad you've joined me.
Я дуже рада, що ви приєдналися до мене.
We've been in the Word for the last week and a half, really digging in, walking in love, walking in love in very practical situations.
Протягом півтора тижня ми розглядаємо у Слові Божому, як ходити в любові. Ходити у любові в дуже практичний спосіб.
And really, we're talking about eliminating strife, division, envy, gossip, uh, all of those things that Satan tries to get a foothold in our lives so that, let me tell you, he's not just trying to mess up families or just trying to be an irritation to us.
Ми говоримо про те, як уникати сварок, незгод, заздрощів, пліток, всіх тих речей, за допомогою яких сатана намагається отримати місце у нашому житті. І дозвольте сказати вам, він не лише намагається зіпсувати сімейну ситуацію чи викликати в нас роздратування. Він хоче вкрасти, вбити і знищити.
He, he wants to kill, steal, and destroy, and he wants to wipe us out from being effective for the Lord Jesus Christ.
Він хоче перешкодити нам бути ефективними для Господа Ісуса Христа. І нам потрібно зупинити його, і ми знаємо, що Ісус вже зупинив його.
And, um, we have to put a stop to him, and we, well, the, Jesus has already put a stop.
Але вам потрібно зупинити його у вашому житті і у вашій сім'ї. І є дуже легкі способи звернутися до Слова Божого, застосувати Божий спосіб поведінки і дозволити Господу змінити вашу ситуацію.
But if you want to put a stop to him in your life and in your family, there are some really easy ways to get into the Word, get into God's way of doing things, and allow the Lord to change your situation.
І навіть якщо ви говорите: «Келлі, ти собі й не уявляєш, як все погано в моїй сім'ї, які в мене погані стосунки з певною людиною».
And even if you may say, well, look, Kelly, you have no idea how bad my family life is or how bad my relationship with so-and-so is.
Знаєте що? Господь змінить ситуацію, коли ви почнете ходити в любові.
You know what?
І всередині вас є сила Божа, яка може це зробити.
The Lord will change things when you begin to walk in love.
Ми вже розглянули дуже важливий матеріал.
And the power of God is on the inside of you To do that. We've really covered some important territory.
Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і переглянути пропущені передачі.
If you want to go to K C M dot org and catch up with us, that'd be great, because um, it's just time for the body of Christ to eliminate strife.
Це було би чудово, тому що настав час тілу Христа ліквідувати чвари. Цей час вже давно настав. Знаєте, що відчуває мама до своїх дітей?
It's been time for a long time. You know how it is as a mom and you see your kids.
Я згадую довгі подорожі у машині разом з дітьми.
I'm thinking back to being on long trips in the car with the kids.
І ви, як мама, говорите: припиніть сваритися, припиніть сваритися, погодьтеся, любіть один одного.
And just as a mother, you're like, y'all, stop fussing, stop fussing, get along, love each other.
Я знаю, що те саме Господь говорить і нам.
Well, I know that the Lord is saying the same thing to us.
Він готовий пересунути нас у те місце, де Він зможе зробити набагато більше від того, що ми просимо чи думаємо.
He is ready for us to move into that place where He can do over and above all that we ask or think.
І Він хоче виливати на нас свою благодать як повінь.
And He is wanting to pour out like a flood His grace on you here.
Але ми повинні бути наполегливими, щоб ходити у любові в нашому житті.
But we must insist in our life on walking in love.
І ми це можемо робити, коли вкладаємо в себе Слово Боже про любов, а також сурово ставимось до себе стосовно ходіння в любові.
And the way we do that is put the Word of God in about love, and also to be very hard on ourselves where walking in love is concerned.
Знаєте, моя мама завжди навчала нас, і вона проповідувала про це і вам.
You know, my mom, she always taught us and has always preached to you too, First Corinthians chapter thirteen.
Про тринадцятий розділ першого послання до Коринтян. Не лише з традиційного перекладу, але й з розширеного.
Not just in the King James, but in the Amplified Bible.
Якщо добре розглянути це писання в розширеному перекладі, ви побачите, що любов ніколи вас не підведе.
You follow that scripture in the Amplified Bible, and love will never fail you. That's God's love. So we have been equipped.
Це Божий вид любові.
We've been given the Word, and God is ready to do some big stuff for us.
І ми всі були споряджені. Нам дано Слово Боже. І Бог готовий робити для нас великі речі.
So let's get back into His Word today. We ended off yesterday talking about not being judgmental.
Тож повернімося сьогодні до Його слова. Вчора ми закінчили на розмові про те, що не слід засуджувати.
Um, not, you know, one thing about, I have one more thing to say about being judgmental before we move on, and that is, you know, for us as believers to judge someone, you have to use the law to do it.
Знаєте, я повинна додати ще щось про засудження, перш ніж ми підемо далі. Для нас, віруючих, засудити когось означає використати для цього закон. Але закон замінений благодаттю. Тоді чому ми до цього часу використовуємо закон, щоб судити інших, замість того, щоб судити їх за благодаттю?
And yet, the law has been replaced with grace.
Ми завжди хочемо оцінювати і судити самих себе за благодаттю.
So why are we still using the law to judge someone else instead of judging them by grace as well?
Я хочу мати благодать. Я вибираю благодать.
You know, we always, we want everybody to look at us and judge us by grace.
Але якщо ми збираємося судити інших людей за законом, тоді і нас будуть судити за законом.
<laughs> I want grace. I'll take grace. But if we're gonna judge other people by the law, then we're gonna be judged by the law.
Давайте відкладемо це. Ісус прийняв ціну за те, щоб ми з вами прийняли благодать Божу.
And let's put that aside. Jesus paid the price for you and I to receive the grace of God.
Тож дозвольте, щоб та сама ціна стосувалася і інших людей, які є в нашому житті.
And let's let that same price apply to other people that, that are in our lives, and give them the grace of God too.
Виявляйте їм Божу благодать. І давайте попросимо Господа. Господи, допоможи мені бачити таку-то людину так, як Ти її бачиш.
And let just ask the Lord, say, Lord, help me see so-and-so the way you see them.
І починайте молитися так.
And begin to pray like that.
Починайте молитися за них і просити Господа допомогти вам побачити те, що Він бачить в них, те, якими вони є, і те, до чого вони покликані.
Begin to ask, pray for them, and ask the Lord to help you see what He sees in them and who they are and what they're called to do. And pray for them that the eyes of their understanding are open and enlightened, that they may know the hope of their calling.
І моліться за них, щоб очі їхнього розуміння були широко відкриті і просвітлені, щоб вони пізнали надію їхнього покликання.
There's some scriptures that today and tomorrow, probably More tomorrow we'll get into that you can pray for yourself to enlarge the, the, uh, not the capacity for love inside of you, but enlarge the impact on your life that the love that's in there has.
Є місця Писання, які ми розглянемо сьогодні і завтра, можливо, навіть більше завтра. І ви можете молитись так за себе, не для того, щоб збільшити внутрішню здатність до любові, але щоб збільшити той вплив, який любов всередині вас має на ваше життя. Ви знаєте, Божа любов є всередині нас.
You know, the love of God is in us.
Але запитайте себе, скільки впливу вона має на моє життя і на те, що я говорю, на те, що я роблю, на те, як я дивлюся на інших людей, на те, як вони дивляться на мене.
But you ask yourself, how much impact on my life and on what I say and what I do and, and, and how I view people and how they view me, how much impact on my life is God's love having?
Скільки впливу має Божа любов на моє життя?
And so we can enlarge that impact on our life by walking in those things, by exercising those things.
І ми можемо збільшити цей вплив на наше життя, коли будемо ходити в цьому, вправлятися у цьому.
I'm believing that by tomorrow we can talk about being led by the Spirit. You know, I've given you a couple of steps so far um, in dealing with a difficult situation or a difficult relationship.
Я вірю, що до завтра ми зможемо поговорити про те, як бути веденими Духом. Знаєте, я вже дала вам кілька кроків до того, як поводитися у важких ситуаціях чи у складних стосунках.
Number one, acknowledge God. Number two, uh, repent, forgive, receive forgiveness, and then receive God's grace in the situation.
По-перше, визнайте Бога. По-друге, покайтеся, пробачте, прийміть прощення, а тоді прийміть Божу благодать у цій ситуації.
Number three is be led by the Holy Spirit and walk in love at all costs.
Третє, будьте ведені Духом Святим і ходіть у любові, чого б це вам не коштувало. Це крок номер три.
That's the number three steps. Those are kind of, each one has several facets to it.
І кожен із цих кроків має у собі кілька граней.
But those are the three major changes that you can make to step into some wonderful relationships.
Про те, щоб мати хороші стосунки з людьми, потрібно впровадити ці три основні зміни. Сьогодні почнімо з послання до Колосян.
So today, let's start in Colossians.
Ми звернемося до третього розділу.
We're gonna go to Colossians three.
Я вже зачитувала це місце, але ми прочитаємо його знову.
I read this, um, the other day, but we're gonna read it again.
Тут сказано: «Оскільки ви воскресли до нового життя з Христом, зосередьте свій погляд на реальності небес, де Христос сидить на почесному місці по Божій правиці.
And it says, since you've been raised to new life with Christ, set your sight on the realities of heaven, where Christ sits in the place of honor at God's right hand.
Думайте про небесні речі, а не про земні.
Think about the things of heaven, not the things of the earth, for you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God.
Бо ви померли для цього життя, і ваше справжнє життя заховане з Христом у Бозі». Наше справжнє життя – той план, який Бог має для нас.
Now, our real life, our plan that God has for us, that's what he looks at.
Саме на це Він дивиться. В посланні до Ефесян два десять сказано, що Він, ще в сто тридцять дев'ятому псалмі сказано, що до того, як ми були народжені, Він написав наші дні.
Ephesians two ten says before we were, uh, that he, well, one, Psalm one thirty-nine says before we were ever born, he wrote our days. Our days were written for us.
Наші дні були записані для нас.
Our story was written.
Наша історія записана.
And Ephesians two ten said that he planned your life and he planned the paths for you to take, living the good
І в посланні до Ефесян два десять сказано, що Він запланував ваше життя і запланував ті стежки, які ви повинні обрати, щоб жити тим добрим життям і щоб ви могли виконувати ті добрі речі, які Він відділив для вас.
so that you might do the, the good thing he set aside for you to do. So he has a good plan for you.
Тож Він має для вас добрий план.
That is the reality of heaven.
Це реальність небес.
That is your real life, is what God planned for you.
Це ваше справжнє життя, те, що Бог запланував для вас.
And I promise you, you could work all day, all night for the rest of your life.
І я запевняю вас, ви могли би працювати всі дні і всі ночі до кінця свого життя, але ніколи і близько не підійти до того хорошого і чудового і приємного плану, який Бог склав для вас.
You will never approach coming up with a plan good and wonderful and pleasing as the one God has developed. Now you may think, well, I believe that, but I've already messed things up.
Можливо, ви думаєте, я вірю в це, але я так заплутався.
Listen, God, his arm is not shortened, and he is not has no lack of place to get you into the plan of, that he
Послухайте, Божа рука не стала короткою, і йому не бракує місця, щоб ввести вас у той план, який Він створив для вас.
І навіть якщо ви припустилися помилок, Бог є творцем Всесвіту.
Created for you. And even when you make mistakes, God is a creator of the universe.
Він завжди творить.
He's always creating.
Амінь.
Amen. He's got a good plan for you.
У нього хороший план для вас.
So you just have to exercise your faith in that and believe it.
Тому вам потрібно практикувати свою віру в це і вірити цьому.
But I bring that up today again because the other day we were talking about how Jesus was, and he was always, not my will, but your will.
Але я знову нагадую про це сьогодні, тому що у попередні дні ми говорили про те, ким був Ісус. І Він завжди говорив: «Не моя воля, але твоя нехай буде».
And he said, John five thirty in the Amplified, he said, you know, um, I don't consult, seek or consult my own will or my own desire.
У Євангелії від Івана п'ять тридцять у розширеному перекладі він сказав: «Я не шукаю своєї волі і не консультуюся ані з нею, ані з моїми бажаннями».
He's only out to do what the Father. That was his life.
Він був налаштований робити тільки те, що говорив робити Отець.
This is the way Jesus led his life. In, uh, Hebrews twelve, it's, you know, it's like, how do we run our race?
Таким було його життя. Саме так Ісус провів своє життя.
Well, we run our race with endurance by keeping our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith.
У дванадцятому розділі послання до євреїв написано: «Як ми біжимо нашу дистанцію? Ми біжимо нашу дистанцію з витривалістю, зберігаючи свій погляд на Ісусі, авторі і завершителі нашої віри.
He's the one that we keep our eyes on. And how did he do it? Always was doing what the Father said. And he told us in John fifteen says that he remains in his Father by keeping his commandments.
Саме на ньому ми зберігаємо наш погляд. Як він це зробив?
And he says, you remain in me by keeping my commandments.
Він завжди робив те, що говорив робити Отець.
So we do what Jesus tells us to do.
І він сказав нам у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана, що він залишається у своєму Отці, дотримуючи його заповіді.
And he's really clear about walking in love. But one of the things that he did as we were keeping our eyes on him is saying, as he when he prayed the, what we call the um, Lord's Prayer, he said, um, your kingdom come.
І він говорить: ви залишаєтеся в мені, дотримуючи мої заповіді. Отже, ми робимо те, що говорить нам робити Ісус. І Він дуже ясно говорить про ходіння у любові.
We talked about this last week.
Але, поміж іншим, коли ми зберігаємо на ньому свій погляд, як він сказав у молитві, яку ми називаємо молитвою «Отче наш», «Нехай прийде царство Твоє».
Your will be done on earth as it is in heaven. Now, that's not just a nice ambiguous prayer that you, you know, it's nice for a postcard, or it's nice for a bookmarker or a plaque on the wall.
Ми говорили про це минулого тижня.
He was not going for good plaque art, you know, when he said that.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це не просто якась гарна розпливчаста молитва, яку можна надрукувати на листівці, книжковій закладці або на табличці, щоб повісити на стіні.
He's going, this is the way he prayed. And so let's take that part just a little bit again, just to, to set us up for where I want to go today.
Коли він сказав ці слова, його не цікавив бізнес виготовлення табличок на стіну.
Your kingdom, Lord, your, he prayed this way. Your kingdom, your way of doing things, the way you see things, the realities, what did we just read here?
Саме так він молився. Тож давайте знову розглянемо це, щоб підготуватися до того, що я хочу зробити сьогодні.
The realities of heaven, that's his kingdom.
Твоє царство, Господи, ти молився так.
Your kingdom come here on earth, Lord, in my life.
Твоє царство, твій спосіб поведінки, те, як ти бачиш ситуації, реальності небес.
I know things, situations don't look right. They don't look like you've declared them to look in the natural, but I call your kingdom come into my life.
Що ми щойно прочитали тут? Реальності небес. Це і є Його царство. Нехай Твоє царство прийде сюди, на землю, Господи, у моє життя.
I call your will, as you have written it down in heaven for me, I call it manifested and come to pass in my life today.
Я знаю, ситуації не виглядають правильно, з природної точки зору вони не виглядають так, як Ти проголосив їх.
Your will be done on earth.
Але я прикликаю Твоє царство у моє життя.
Your will be done in me.
Я прикликаю Твою волю, як Ти записав її на небі для мене.
I will accomplish your will today.
Я прикликаю, щоб вона виявилася і здійснилася у моєму житті сьогодні.
I will accomplish your will this hour. I mean, break it down to the minute if you have to.
Нехай Твоя воля буде на землі.
I will do what God's calling me to do today.
Нехай Твоя воля виконається в мені. Я виконаю Твою волю сьогодні. Я виконаю Твою волю на цей час.
Your will be done on earth as it is in heaven.
This is setting our sights and our minds on the realities of how things have been declared to be in heaven.
Якщо потрібно, можна сказати: я виконую твою волю на цю хвилину. Я буду виконувати те, до чого Бог кличе мене сьогодні. Нехай буде твоя воля на землі, як і на небі.
And I bring that up because I want us to, to alter our thinking in the way we respond to people, or in the way that we're tempted to respond when people are rude to us, mean to us, unloving to us, unsupportive, gossip about us, slander.
Саме так ви зосереджуєте свій погляд і свій розум на реальності того, як ситуація була проголошена на небі. І я говорю про це, тому що я хочу, щоб ми змінили наше мислення, коли виникає спокуса відреагувати на грубість, підлість, коли люди не люблять нас, не підтримують, пліткують про нас, обмовляють. Знаєте, для того, щоб змінити їхню поведінку, потрібно застосувати свою віру і ходити у любові.
You know, to have their behavior change, faith, you walk in love.
Але найважливіше, що потрібно змінити, це вас.
But the most important thing to change is you.
Бо якщо Господь поставить вас на правильну стежку, навіть якщо ніхто вас не підтримає, це вас не стримає.
Because if the Lord gets you on the right path, if somebody else doesn't come along, it's not going to keep you down.
Ніхто інший не може зупинити Божий план у вашому житті, крім вас.
No one else can stop the plan of God in your life from coming to pass, except for you.
Тож залишайтеся непохитними у Бозі, і Він вас проведе. І знаєте, найбільш ймовірно, що Божа любов діє в цій іншій людині і діє через вас, і ця людина також може змінитися.
<laughs> So you just stay steady in God and He'll can change it. And you know, most likely the love of God working on that other person and working through you, that person can change too.
Але взагалі-то це не ваша справа. Ваша справа – це любити цю людину. І як ми будемо проходити через це?
But that's not really your business.
Як ми будемо проходити через ці ситуації?
Your business
Розгляньмо, які в нас є інструменти.
is loving that person. So, how are you gonna walk through these things?
Ми можемо прочитати у посланні до Ефесян шість дванадцять, що ми не боремося з плоттю і кров'ю.
How are we gonna walk through this situation? Well, let's see what tools we have. You know, we, we can read in Second Corinthians ten, we don't wrestle against flesh and blood.
Це не наші проблеми. Світ не використовує у суперечках чи в поганих ситуаціях ті інструменти, які використовуємо ми.
They're not our problem. So the tools that the world would use for arguments or in a bad situation are not the same tools that we use.
Можливо, ви могли би сказати, що хтось у негативній ситуації використовує ті самі інструменти, що і ви, але вони будуть використовувати їх інакше.
They're not going. Maybe you could say they, they may be someone else in a situation that's negative.
Вони будуть використовувати свої уста для того, щоб обрубувати і задавати біль.
They might use the same tool as you, but they're gonna use it in a different way.
Але ми будемо використовувати наші уста так, як їх використовує Бог.
They're gonna use their mouth to cut and hurt.
Що якби він просто проголосив «О, ці люди жахливі», і почав би проклинати нас.
We're gonna use our mouth like God uses his. What if he had just uh, declared, man, these people are awful, <laughs> and began cursing us?
Що якби він сказав про вас «Але вона невдаха»? Послухайте, любі, якби Бог сказав, що ви є невдахами, тоді ви би були в такому ж стані аж до того часу, поки не прийде Царство Небесне.
What if he said about you, boy, she's a mess? Listen, honey, if God says you're a mess, you're gonna be a mess from him, from now till kingdom come.
Але це не те, що Бог говорить про вас. Бог говорить, що ви вільні.
If God said that that's not what God says about you.
Бог говорить, що ви цілісні.
God says you're free.
Бачите, як діє Бог? Він проголошує ці речі.
God says you're whole.
Він проголошує кінець.
See how God operates?
Те, як він бачить все у кінці.
He declares those things. He declares the end, how he sees it in the end.
І з самого початку він проголошує те, якими він вас бачить.
And from the beginning, he's declared what he sees you as.
Тож, якщо ми хочемо, щоб ситуація змінилася, нам потрібно діяти в його царстві.
So if we want things to change, we need to operate in his kingdom.
Нам потрібно діяти у його оперативній системі.
We need to operate in his operating system.
Я хочу, щоб ви побачили, якою вона є сьогодні, тому що ми не боремося проти плоті і крові.
So I want you to see what that is today, 'cause we don't wrestle, wrestle against flesh and blood.
Давайте розглянемо послання до євреїв.
Let's look at Hebrews.
Але ми тут не затримаємося.
Real, we're not gonna camp here.
Мені здається, одинадцятий розділ послання до євреїв – це розділ, на якому найлегше зупинитися в усій Біблії.
This Hebrews chapter eleven is the easiest chapter to camp on in the Bible, <laughs> I Ephesians four and Hebrews eleven.
Послання до Ефесян, четвертий розділ, і послання до євреїв, одинадцятий розділ.
But we're not gonna do that. We're gonna just look at a few things here.
Але ми цього не будемо робити. Ми розглянемо тут лише кілька речей.
By faith, in verse three, by faith we understand that the entire universe was formed at God's command.
Третій вірш. Вірою ми розуміємо, що весь Всесвіт був сформований за Божим наказом. Тут сказано «Всесвіт, який Бог створив за Божим наказом, яким ми його бачимо зараз, не постав з того, що можна побачити».
That we now, the universe, it says, God formed at God's command, that we now see did not come from anything that can be seen.
Цікаво сказано. Але що тут мається на увазі?
That's worded a little funny, but by faith we understand that what we, the universe that we now see was not, did not come, was not formed from anything that can be seen.
Вірою ми розуміємо, що Всесвіт, який ми зараз бачимо, не постав або не був створений з того, що можна побачити. Замисліться, ми говоримо тут про те, як Бог створив Всесвіт.
Think about, and right here we're talking about God creating the universe.
Це сталося вірою. І далі йдеться про всіх цих людей.
It was by faith. And then it talks about all these people.
Всесвіт був сформований за Божим наказом.
It was the, the universe was formed at God's command.
Коли Бог дав наказ, Всесвіт послухався. І цей послух Всесвіту привів до існування все те, що ми бачимо, з того, чого ми не можемо бачити.
So the universe, when God commanded, the universe obeyed.
Слухайте уважно далі.
And that obedience brought, the obedience of the universe brought about what we see.
А що сказано про всіх цих людей в одинадцятому розділі послання до євреїв? Бог наказав кожному із них зробити щось важке.
Now, now think of, stick with me here.
У кожного з цих людей були достатньо серйозні обставини і ситуації, в яких вони могли би зазнати поразку.
So what about all these people in Hebrews chapter eleven? God commanded each one of them to do something hard.
Справді негативні обставини, які би могли втримати їх від того, що Бог наказав їм робити.
Each one of these people, there were really good circumstances surrounding the situation that should have meant failure.
Проте, послухавшись Божого наказу і зробивши це вірою, вони виконали те, що сказав Бог.
Really negative circumstances around them that would keep them from doing what God had commanded them to do.
Їх світ був створений як тоді, коли Авраам з Сарою отримали дитину, чи тоді, коли Ной та його сім'я збудували ковчег і врятувалися від потопу, незважаючи на обставини, що суперечили їхньому успіху, вони змінилися завдяки їхньому послуху Божому наказу і вірі, яка змінила обставини.
But when they were obedient to God's command, by faith they did what God said. Their world was created.
І я повторюю знову, ми не боремось проти плоті і крові.
You know, whether it was Abraham and Sarah having a child, Noah and his family building a boat and being saved from the flood, whatever those circumstances were that were against their success, changed by their obedience to G- God's command and by faith, changed the circumstances.
Давайте подивимось, як ми будемо це робити. Дозвольте мені знайти дванадцятий розділ послання до римлян. А потім ми звернемося до послання Якова. Послання до римлян, дванадцять, чотирнадцятий вірш.
Now, I say that because we don't, again, wrestle against flesh and blood.
Благословляйте тих, хто переслідує вас. Це новий живий переклад.
Let's look, how are we gonna do things?
Не проклинайте їх, а моліться, щоб Бог благословив їх.
Let me look at Romans chapter twelve, and then we're gonna go to James.
Коли люди проклинають вас, дуже легко проклясти їх у відповідь, не пробачити їм або розгніватись на них.
So Romans twelve and verse fourteen. Bless those who pers- per- persecute you. This is the New Living.
Мені здається, люди не розуміють, якщо не зупинитися і не подумати про Бога, Його природу, і не лише про Його природу, але й про Його спосіб дій, а ми щойно прочитали про Його спосіб дій в одинадцятому розділі послання до євреїв.
Don't curse them. Pray that God will bless them. Now, people curse you. It is very easy to want to curse them back, or to not forgive them, or to be mad at them.
People, I don't think, really understand if you don't stop and think about God and his nature, and not just his nature, but his mode of doing things, which we just read his mode in Hebrews chapter eleven.
Саме тому я зачитувала це вам. Яким є його спосіб дій? Він дає наказ, і він здійснюється. Якщо ми не розуміємо Божого способу дій, тоді ми не зрозуміємо, що він говорить нам зробити тут.
That's why I read that to you. What is his mode? He commands, and things happen.
Чому він говорить «не проклинайте їх»?
If we don't understand God's mode of doing things, then we won't understand what he's telling us to do here.
Він говорить «моліться, щоб Бог благословив їх».
Why saying, don't curse them?
Чому він це говорить?
He said, um, bless those.
Невже ви не хочете, щоб речі змінилися?
Pray that God will bless them.
Якщо ви хочете, щоб вони змінилися, не проклинайте людей.
Say that because don't you want things to change?
Не зберігайте у своєму серці непрощення на них.
I, if you want things to change, don't curse them. Don't un, don't have unforgiveness in your heart for them.
Благословляйте їх. Навіщо? Тому що тоді вони зміняться.
Bless them. Why? 'Cause then they'll change.
Це наш режим потужності.
This is, this is our power mode.
Якщо ми християни і ми збираємося бути лагідними, не будемо реагувати негативно, злитися на людей, не означає, що це нас обмежує.
We're not stuck with just being, you know, just 'cause we're Christians and we're gonna be meek and we're not gonna react in a negative way and we're not gonna be mad at people. That's not where it stops, you see.
На цьому все не зупиняється, розумієте?
The love of God towards that person wants them to walk in his love too.
Божа любов до цієї людини хоче, щоб і вони ходили в його любові. Тож, коли вони проклинають вас, благословіть їх.
And so when they curse you,
Навіщо? Щоб вони могли змінитися.
bless them.
Щоби Бог міг змінити їхнє життя.
Why? So that they can be, so that God could change their life.
І так само, як Бог промовляв слова, і світ та й всесвіт були створені з невидимого, коли ви благословляєте цю людину, ваші слова діють.
And just the way God spoke the word and the world and the universe was created out of the unseen, you bless that person, your words go forth, and out of the unseen, situations change.
І ситуації змінюються завдяки невидимому. Ваші ситуації змінюються не завдяки тому, що ви бачите, а завдяки невидимому. І я дуже хочу, Господи, допоможи мені чітко це висловити, щоб люди могли зрозуміти, що я бачу тут у тобі.
Your situation changes not because of what you see, but because of the unseen.
Це так легко у ситуації. Я просто називаю це ситуацією.
And I, I, I want to really, really, I, I, Lord, help me make this clear so they can understand what I'm seeing here in you.
Це може бути ситуація між чоловіком і дружиною, мамою і дитиною, батьком і дитиною, друзями, родичами, братами, сестрами, тіткою чи дядьком.
Get your, it's so easy in a situation, and I'll just call it a situation. It could be a husband and wife situation, mother, child, father, child, friend, relative, brother, sister, aunt, uncle, I, it doesn't matter.
Немає значення. Ситуація – це ситуація. Але критичним у ситуації є те, що ви постійно бачите її перед собою.
Situation is a situation.
Я права?
<laughs> But the most critical detail about a situation is it it's what
Якщо ми говоримо про якусь складну ситуацію, саме з думкою про цю ситуацію ви прокидаєтеся.
Am I wrong?
Ви прокидаєтеся, і перед вами ця ситуація.
That situation, you wake up, that situation, I mean, we're talking about a, a tough situation.
Ви лягаєте спати, і перед вами ця ситуація.
That's the You wake up thinking about it.
Ви дивитеся на свій телефон, на свій текст, на свої імейли і бачите цю ситуацію.
You wake up and you're faced with that situation. You go to bed, you're faced with that situation. You look at your phone, at your text, at your emails, there's the situation.
Вона постійно перед вашим обличчям. І дуже легко зосередитися на видимому.
It's in your face all the time.
Але що Бог говорить вам?
And it's very easy to get your focus on the thing that is
Відведіть свої очі від того, що видиме. Так само, як і герої з одинадцятого розділу послання до євреїв.
But what God is saying is get your eyes off of that thing that is seen.
І в них були ситуації, на які вони могли дивитися своїми очима, і вони би ніколи не виконали того, що Бог приготував для них.
Just like those Hebrews eleven told us, they had a situation that they could have had their eyes on that situation and they never would have accomplished what God set out for them to do.
Вони би ніколи не пробігли свою дистанцію. А як щодо Ісуса?
They never would have run their race.
Пам'ятаєте?
What about Jesus?
У дванадцятому розділі послання до євреїв сказано про Ісуса: «Біжімо з витривалістю ту дистанцію, яку Бог призначив перед нами».
I mean, you remember in, um, in Hebrews twelve, it talks about that Jesus, um, uh, it says, um, let us run with endurance the race God has set before us.
Ми робимо це. До речі, ця дистанція невидима.
We do this by, that race, by the way, is the unseen.
Мета цієї дистанції невидима. Вона чекає на нас там.
That goal of that race, it's unseen.
І Бог хоче, щоб ви її досягнули.
It's out there. It's that thing that God wants you to accomplish.
І Він говорить, ми робимо це, зберігаючи наш погляд на Ісусі, на переможці, який започатковує і вдосконалює нашу віру.
Um, and he says, we do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith.
Задля радості, яка чекала на нього, він витерпів хреста.
Because of the joy waiting him, he endured the cross. He looked
Він дивився на невидиме, зневаживши сором.
uh, disregarding its shame.
Ось що тут сказано.
You know, he says he think of all the hostility he endured from sinful people.
Подумайте про всю ворожнечу, яку він витерпів від грішних людей. Послухайте, в Ісуса було багато всього, на що він міг дивитися.
Listen, Jesus had a lot of stuff he could have looked at.
Він міг дивитися на те, що він бачив.
He could have looked at what he saw. Even his own disciples, Peter
Навіть його учні, навіть Петро залишили його у біді.
left him in the lurch.
Але він не дивився на ці речі.
<laughs> But he didn't look at those things.
Він дивився на невидиме.
He looked at the unseen. And that's what I want to encourage you today.
І саме до цього я заохочую вас сьогодні.
Look at the unseen.
Дивіться на невидиме.
Let God birth in you the picture of your family whole, the picture of your marriage whole, your children, your parents, your brothers, your sisters whole, walking in love, every one of you.
Дозвольте Богові народити в вас картину вашої цілісної сім'ї, картину вашого цілісного шлюбу, ваших дітей, ваших батьків, ваших братів, ваших сестер, цілісних, які ходять в любові, картину кожного з вас, який виконує те, до чого Бог покликав вас.
Every one of you accomplishing that thing that God has called you to do.
Зведіть свій погляд на Божу волю на небі.
Set your sights on God's will in heaven.
Розумієте, хоча ви і не знаєте точно, якою є Божа воля для кожного з тих людей у вашому житті, ви можете бути у згоді з Богом про те, якою вона є.
See, even though you don't know exactly what God's will is in your life, you can be in agreement with God about what His will is. You know it's good. You know it's gonna flow with His will for you because, you know, His will for one person never takes away.
Ви знаєте, що вона добра, ви знаєте, що вона буде узгоджуватися з його волею для вас, тому що його воля для однієї людини ніколи не перекреслює його волі для іншої людини.
He's got a great plan designed just for both of you.
У нього є чудовий план, запланований для обидвох вас.
Get your eyes on that, His plan and on that unseen thing, and you start blessing that person that wants to curse you.
Тож зосередьте свій погляд на його плані і на невидимому, і починайте благословляти ту людину, яка хоче проклясти вас.
Don't curse them back. Join in the problem.
Не проклинайте у відповідь, не приєднуйтесь до проблем.
Just start blessing. Things will change.
Просто починайте благословляти, і речі зміняться.
Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемося.
Our offer this week is the Love Never Fails package.
Протягом двох тижнів ми говоримо про любов, яка не зазнає поразки.
Love is a limitless resource that is on the inside of you to help you through any situation.
Любов – це безмежний ресурс, який перебуває всередині вас і який може допомогти вам у будь-якій ситуації. Бог гарантує вам, що так ви ніколи не зазнаєте поразки.
Well, you have a guaranteed thing from God that never fails. But how do you access it?
Але як вам досягнути цього?
How do you, how can you be assured of God's love for you?
Як ви можете бути впевнені у Божій любові до вас? Як ви можете бути продовженням Його любові до інших?
How can you be an extension of His love to others? Well, you just need to put the word in your heart about the love of God, and that's what we want to help you do with these uh, products.
Вам потрібно вкласти у своє серце Боже Слово про любов Божу. І ми хочемо допомогти вам у цьому за допомогою наших матеріалів.
Limitless Love is a daily devotional, three hundred sixty-five days of devotional about love.
Ви можете замовити їх на нашому сайті в інтернеті. Там, до речі, ви можете читати наш календар «Від віри до віри» триста шістдесят п'ять днів Божого Слова.
Love every day. Love, love, love. That's what you need to put your eyes on every day.
Любов важлива кожного дня.
And our Lifelike Kit for building relationships that last.
Любов, любов, любов. Саме на неї потрібно звертати свій погляд щодня.
And it's just got the word and music and things that will help you put the love of God.
Крім того, на нашому сайті ви знайдете і іншу інформацію про наші матеріали, статті, які допоможуть вам вкласти в себе любов Божу.
Well, I shouldn't say it that way. The love of God is in These things will help you stir up the love and choose to walk in that love.
Мабуть, не слід говорити так. Любов Божа є в вас, але ці матеріали допоможуть вам запалити любов і вибирати ходити в цій любові.
I want to pray for you today because I believe, and you be in agreement with me, that you're walking in love at a greater level today.
Я хочу помолитися за вас сьогодні, тому що я вірю, будьте у згоді зі мною, що ви сьогодні будете ходити в любові на вищому рівні.
Father, in the name of Jesus, we lay ourselves open and bare before you.
Отче, в ім'я Ісуса, ми відкриваємо себе перед Тобою. Ми дякуємо Тобі за любов Божу, яка вилилася в наше серце Духом Святим.
We thank you for the love of God that's set abroad in our heart by the Holy Spirit.
Господи, ми запалюємо цю любов сьогодні.
Lord, we stir up that love today.
Скажіть це разом зі мною.
We will say that with me.
Ми будемо ходити в цій любові сьогодні.
We will walk in this love today. We will be extension of your love and your heart people.
Ми будемо продовженням Твоєї любові і Твого серця до людей.
In Jesus' amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
For more information on that, go to K C M dot org.
Більш детальну інформацію про це ви знайдете на нашому сайті в інтернеті.
Please join me again tomorrow. This is Kelly Copeland reminding you today that Jesus is Lord.
До зустрічі завтра. Це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.